Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Попелюхи Вінницької області, район Тульчинський, за 4900 доларів. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних, кількість кімнат 3, площа ділянка 13 соток. Рік побудови 1980. Великий двір. Також є літня кухня, сарай, погріб. Документи у повному порядку. Житловий стан. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.